Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A7 2018 року. Це чистий 18 рік. Мотор 1.6 турбодизель, коробка механічна. Оригінальний пробіг з гарантією 221 тисяча кілометрів. В січні 2023 року на 216 тисяч пройшло комплексне ТО. Авто без жодного підкрасу. Денні ходові вогні, протитуманні фари, автоматичне складання дзеркал, датчик світла, датчик дощу. Так виглядає передній ряд сидінь. Гарні крісла з боковою підтримкою хорошою. Підігрів, електроскладання, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, автоматичне світло, протитуманні фари, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, управління склоочисниками, великий сенсорний екран з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, вихід на дві SD-карти, USB, Bluetooth, Wi-Fi. Так виглядає меню автомобіля, підігрів руля, індикатор тиску в шинах, персоналізація водія в системі, асистент освітлення, освітлення салону, функція Coming Leaving Home, автоматичне ближнє дальнє світло, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, задній та передній парктронік, настройка дзеркал та склоочисників, керування склопідйомниками, центральний замок, Drive Mode Selection, вибір режиму руху, центральний замок, система старт-стоп, Drive Mode Selection, парктронік передній, задній, механічна коробка передач, розетка 12 вольт, два підстаканника, автозатемнення бокових дзеркал, музична система CANTON, бардачок з охолодженням, Шкода мультимедіа. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник, два підстаканника, задня LED-оптика, фаркоп, великий багажник з шкіряним поліком, шторка, сабвуфер CANTON, аптечка, вогнегасник, жилетка, розетка 12 вольт, складання заднього ряду сидінь з багажника, повнорозмірна запаска, повний ремкомплект, сервісна книжка, три ключа. Авто в гарному технічному та візуальному стані. Можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.